Ну що, всі готові до розіграшу? Як і обіцяла, тільки но ми зібрали ціль, тільки но ми закрили донат, розбили банку, перерахували кошти розробітникам і відразу проводжу розіграш. Отже, як і обіцяла, переможців буде три. Тобто три переможця, які з радістю, я думаю, отримають свій подаруночок. А ще більш того скажу, вони матимуть змогу обрати, який би б саме сирок вони хотіли, або, наприклад, там масло. Це вже буде на їхній розсуд. Отже, <clears throat> що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо сорок три донати. Хочу зараз швидесенько все це вам озвучити, щоб можна було якнайбільш прозоро все це. десять тисяч гривень зібрано. сорок три людини задонатили. сорок три рази мені приходили донатики. Але е, приймати участь будуть сорок два доната. Чому? Тому що один донат, на жаль, був е, лишень сорок гривень, сорок одну. Е, цей донат не приймає участь. Всі інші були від ста гривень і більше. Швиденько зараз озвучу номерки, ті, що в мене записані в зошиті. Кожен ваш донат при отриманні записувався. Я швиденько, щоб не було розголошення даних ніяких. <clears throat> Прізвища називати не буду. Чи називати? Ну, ладно, буду. Так, погнали. Номерок перший. Людмила. Бігдаш Людмила. Номерок другий. Лариса Драч. Третій номерок Оксюс Світлана. Четвертий, п'ятий Ільченко Тетяна. Шостий Дмитро Маймескул. Сьомий Олена Тумка. Восьмий Ольга Миколаївна. Не знаю прізвища, жіночка просто з Фейсбуку.
З дев'ятого по п'ятнадцятий Олексенко Юлія, шістнадцятий Дубовік Оля, сімнадцятий, вісімнадцятий Лілія Поперечна, дев'ятнадцятий двадцять сьомий Коваленко Макс, Максимка наш. Світлана з Федорівки, двадцять восьмий номерочок, двадцять дев'ятий Молодожонова Олена, тридцятий вона ж Молодожонова Олена, тридцять перший Тетяна Ільченко, тридцять два тридцять три Безугла Ірина, тридцять чотири тридцять п'ять Рентюк Олена, тридцять шостий номерок Чвойда Тетяна, тридцять сьомий Сінельник Людмила, тридцять восьмий Молодожонова Олена, тридцять дев'ятий Ольга Бірак, сороковий Білая Олександра, сорок перший, сорок другий Киселенко Валентина, сорок третій Таня Бенедюк, сорок четвертий, сорок п'ятий Рентюк Олена знову, сорок шостий Косміна Тетяна, сорок сьомий Надія Ласкава, сорок восьмий. Так, зараз, господи, в мене вже в очах рябиться. Е... Шульган Ганна, сорок вісьмий. сорок дев'ятий. Невідомий, іде на З С У. Е, далі йдемо. п'ятдесятий п'ятдесят вісьмий. Сергієва Світочка. п'ятдесят дев'ятий Молодожонова Олена. шістдесятий, шістдесят перший Молодожонова Олена. шістдесят другий Ольга Бірак. шістдесят третій шістдесят сьомий Рентюк Олена. шістдесят восьмий на З С У, шістдесят дев'ятий на З С У, сімдесятий З С У, сімдесят один, сімдесят два З С У, сімдесят чотири, сімдесят шість З С У, сімдесят три З С У. І оці номерки дев'ятнадцять двадцять сім, які в нас був Коваленко Максим, також підуть на З С У, якщо виграють. Далі сімдесят чотири. Ой, хто в нас сімдесят чотири? Ага, сімдесят чотири сказала, сімдесят чотири, сімдесят шість на З С У. сімдесят сім, сімдесят вісім Олена Молодожонова. сімдесят дев'ять сто Артем. Все чесно, все відкрито, я ні від кого не ховаюся. Знайшла для вас ось такий рандомайзер числовий. Да? Так, в нас номерків мінімально один, максимально сто. Пропишемо ще раз. Я сподіваюся, вам все гарно видно. Я як можна найближче вас... Так, батарея сіда. Поставила. Ну що, стартуємо?
Бажаю всім успіхів. Вибираю функцію без повторів, щоб номерки не повторювалися. Переможець номер один. Згенерувати. Вітаємо! Номер шістдесят два. І тепер дивимося, хто в нас номер шістдесят два. Ольга Бірак. Вітаю, Олічка, дякую вам за внесення в нашу спільну мету. Йдемо далі. Обираємо переможця номер два. Згенерувати. Артем. А як я буду на Польщу відправляти? Я так і знала. вісімдесят дев'ять. Це наш Артем. Це Артем, який закрив е, недостаючу суму е, донату. Капець. Треба ж собі хоч помічати, що це номер. Ой, господи, не пише ручка, люди добрі. Боже, мене емоції, вони мене не то, що переповнюють, вони мене зашкалюють. Так, Артем. Другий. І вибираємо переможця номер три. Так, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять. Молодожонова Оленка. Ой, це взагалі чудова людина. Вона в нас замовляла вже сирочки, купляла. Вона неодноразово донатила. В неї, я не пам'ятаю, скільки загалом донатів. Вона постійна наша глядачка, вона дивиться всі відео, вона і пише коментарі. Людина, яка живе в місті, людина, яка не тримає господарства, але їй просто до вподоби самі ми, як вона сказала мені. Тобто їй не цікаво ні сироваріння, ні кози, нічого. Їй цікаві ми. Ми їй подобаємося, нас вона дивиться, нас вона слухає. І нам вона вирішила допомогти. Я ж кажу, вона неодноразово донатила. Бувало таке, що від неї донати приходили кожного дня. По сто гривень кожного дня, розумієте? Ну, хто уважно слухав, той чув, що я неодноразово називала Молодожонова Олена. Ось у неї номер двадцять дев'ять в неї, номер тридцять в неї.
тридцять восьмий, п'ятдесят дев'ятий, шістдесятий, шістдесят перший, шістдесят, сімдесят сьомий, сімдесят восьмий. Вітаю вас, вітаю вас, мої дорогенькі, мої золотенькі. Всім вам обов'язково повідомлю у особисті, хто не встигне поперед мене переглянути це відео, тому напишу у особисті, і я впевнена, що два, два сири точно знайдуть своїх переможців, своїх власників. Єдине, що я не знаю, як ми будемо з Артемом із відправленням <laughs> подарунків на Польщу. Чесно, для мене це загадка природи. Так, ну і давайте, щоб не так було комусь образливо, що ми можемо ще зробити? Я ж, у мене емоції переповнюють, я зараз ладна на будь-що. Так, в мене є ось отакі дротові навушнички. Це абсолютно нові навушники. Мені їх подарували, коли я купляла годинник, всі це могли бачити. Давайте і їх комусь подаруємо. Так, згенерувати. Номер сімдесят дев'ять. Хто в нас номер? Артем. Це капець. Ну це капець. Ну що це? Що це таке? Як я буду на Польщу відправляти? Ой, да. Так, йдемо далі. Мені дарували, і я подарую. Не знаю, наскільки вони е, в роботі, як вони працюють. У мене є ось такі ще навушнички. Де вони тут? Як вони відкриваються? Ось. Ось такі. Це бездротові навушнички. Зараз вам, ой, господи, покажу. Ось отакі. Але я не знаю, як вони працюють, не працюють. Мені вони не підходять. Е, я взагалі я розповідала, я не можу користуватися навушниками. Вони мені у вухо не підходять. Тому я навіть не е, намагалася їх під'єднати, перевірити і так далі. Це я також отримала у розіграші. До них є інструкція, правда.
Не знаю, на якій мові. І до них є зарядне. Зарядка тут іде айфоновська. Ось отака. Давайте я їх також комусь подарую. Так. Ну що, поїхали. Кому дістанеться ось оце? Номер двадцять п'ять. Номер двадцять п'ять. Максим. Максим відразу попереджав, що його подарунки передаровуємо, тому переобираємо. Номер чотири. Ільченко Тетяна. Вітаю, Танюша. Але відразу попереджаю, не знаю, дівчатка, ну, я, я їх не під'єднувала, це все вже самі. Ну, що можу ще вам запропонувати? Ага, я ще вам розповідала, да, що я замовляла собі туалетні водички, але одна вода мені не підійшла. Я її відчуваю, вона, ну, не мій це аромат. Тут сто мілілітрів. Це тестер, відразу попереджаю, що це тестери. Хто розуміється, що таке тестери, ті відразу мене зрозуміють, що це таке. А хто не розуміється, скажу, що їх потрібно саму краплиночку, їх багато наносити не можна. Вони дуже концентровані, дуже. Е, на коробочці вказується Made in France. Ну, насправді, наскільки я знаю, вони польські. Вони виробляються, виготовляються в Польщі. На самому флакончику навіть це прописується Made in Польща. Відразу скажу, аромат не молодіжний. Можливо, саме цьому він мені і не підійшов. Як дізнатись аромат? Не раджу відразу пшикати в ковпачок і нюхати. Краще за все, він пахне, його не треба і пшикати. Краще за все відкрити ковпачок і просто понюхати. Ну, не сподобається вам, передаруєте, можливо, там, я не знаю кому. Матусі, бабусі, сусідці, кумі і так далі. Мені він не підійшов. Я замовляла чотири аромати, три з них я залишила собі, четвертий, ну, не підійшов. Тому давайте я його просто комусь подарую. Вибираємо.
Номер тринадцять. Олексенко Юляша. Зефірка. Моя зефірка. Ну, ось і все. Вітаю всіх. Вітаю, мої любі, вітаю, мої золотесенькі, вітаю, мої дорогесенькі. Очікую від вас зворотній зв'язок стосовно того, хто що бажає отримати. Будемо з'ясовувати з Артемом. Не знаю я, як, не знаю я, як правильно це зробити. Не знаю я, як правильно в такому випадку е, поступити. Артем, якщо Максим попередив, е, і там ще Юля в нас була, що вони в разі виграшу відмовляються від свого приза. От, е, то Артем нічого такого не казав. І я навіть не знаю, чесно. Все, що я від себе можу запропонувати, я, звісно, повідомлю йому про виграш. І я сподіваюся, він дивиться, подивиться це відео і він знатиме, бачитиме сам. Я обов'язково повідомлю його про виграш. Але про всяк випадок, раптом Максим, ой, Максим, раптом Артем відмовиться, Максим вже відмовився, да, і ми переобрали. Е, раптом відмовиться Артем від своїх подарунків. Давайте про всяк випадок виберемо ще два переможця і на сир, і на навушники. Якщо Артем погодиться сплачувати за доставку, я відправити можу, але доставка буде коштувати до нього двадцять євро. Розумієте, відправити на Польщу не проблема, але ж вартість доставки. Я сумніваюся, що, ну не знаю, я повідомлю. Рішення приймати тільки Артему, моє діло повідомити. Але про всяк випадок, щоб потім не витрачати ні свій час, ні ваш, і не загубилося все це було в одному відео. Давайте ми оберемо два номерки. В разі, якщо відмовиться е, Артем, то ми будемо знати, хто в нас іще є переможець. Отже, давайте зараз виберемо номерок на сирок. Номерок на сирок.
Так, шістдесят сім. Дивимося, хто в нас шістдесят сім? шістдесят сім. Рентюк Олена. Рентюк Олена. Я собі це помічаю обов'язково. Ну і на навушнички, да, навушнички, які дротові. Їх я перевіряла, в них дуже класна гучність, працюють чисто, без ніяких шуршаній, скриготаній і так далі. Так. Номер вісімнадцять. Хто в нас номер вісімнадцять? Лілія Поперечна. Тобто, ми чекаємо, що нам відповість Артем. А потім, виходячи з його відповіді, будемо уже вирішувати, що робити далі. Ще раз величезне всім дякую. Я сподіваюся, ніхто не усомниться в моїй чесності, в правдивості всього цього. Я безмежно вам вдячна. Я спочатку думала розіграти, вибрати одного переможця, потім я зрозуміла, що один переможець – це замало. Вибрала, ну, вирішила, що буде три переможця, да? Так, Леночка Молодожонова, ну вона, в мене є її вайбер, і вона дивитиметься однозначно відео, тому Леночку Молодожонову, Ольгу Бірак, ну це, здається, з Фейсбука. Здається, це не наш підписник на Ютубі. Можливо, я, звісно, і помиляюся, але якщо Оля чує чи бачить, то прохання також написати мені. Е, і, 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 і. Олексенко Юлія я також напишу у особисті їй. Ой, хто в нас там, я не помітила собі, хто в нас виграв е, безпровідні навушнички. Передивлюся зараз відео. Здається, Ільченко Тетяна, да?
А я зараз гляну, у нас же ж тут ось номерки світяться. Так, зараз ми з'ясуємо. Перший був номерок шістдесят два, це була Оля Бірак. Другий був вісімдесят дев'ять, це Артем. Третій був двадцять дев'ять, це Молодожонова Лена, це по сирам. Дальше сімдесят дев'ять, це навушники дротові ми розігрували. Це також Артем. двадцять п'ятий номерок був. В кого в нас двадцять п'ятий номерок? Ага, це Максим, ми переобирали. За двадцять п'ятим четвертий Ільченко Таня. Це навушники бездротові. Все правильно, я запам'ятала все-таки. І тринадцятий номер в нас виграє водичку. Це Олексенко Юлія. Е, вісімнадцятий і шістдесят сьомий ми обрали резервно для підстраховки. Це раптом, якщо Артем вирішить свої подарунки передарувати далі. Все, безмежно ще раз всім вдячна. Я сама з нетерпінням очікую першого числа. А чому? А тому що хочете вірте мені, хочете ні. Я цей сайт ще не бачила. Мені обіцяли, що на цьому тижні покажуть проміжуточний результат, але тепер я навіть не знаю, чи мені його покажуть, чи мені його не покажуть. Можливо, навіть буде таке, що я разом з вами буду <laughs> розбиратися з ним на відкритті. На відкриття обов'язково теж щось придумаємо. Я ще не придумала, що. Але, ну, скоріш за все, перші, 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 перші замовники, можливо, ну, я подумаю. Я подумаю, щоб цікавеньке придумати. Я ще про це не думала, якщо чесно. Мене часу бракує, але я, я, я обіцяю, що я щось придумаю на відкриття. Можливо, якась кількість перших покупців е, отримають якісь презентики е, додатково до замовлення. Ну, тобто, видно буде. Я подумаю, я над цим поміркую. Всім дякую і очікую вас в особистих.